Вітаю всіх, це "Ранок вдома". Психологічні травми, спричинені дітям війною. Як допомогти? Цю тему ми сьогодні обговоримо з засновницею громадської організації для психологічної реабілітації дітей Gen.Ukrainian Оксаною Лебедєвою. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про проект, про громадську організацію, ваше об'єднання, чим ви займаєтесь, яку маєте глобальну місію, хто підтримує ваш проект?
Дякую за запитання. Gen.Ukrainian – це громадська організація, що була заснована з метою надавати психосоціальну допомогу найбільш постраждалим верствам населення, а саме дітям. Дітям, що пройшли через нелюдські знущання, втратили своїх батьків, які проживають надзвичайно травматичні події зараз під час війни. Ну і глобальна місія, звісно, це виростити найкраще покоління в історії, незважаючи на ці страшні обставини і цю війну.
Хто вас підтримує, як вам вдається таку глобальну справу робити?
Gen.Ukrainian заснована однодумцями та меценатами, тож підтримують нас меценати. Ми працюємо з великими фондами. Наша патронеса Олена Зеленська і фонд Фундація Олени Зеленської так само є нашими партнерами і спонсорами, які допомагають нам. Чесно кажучи, ми рідко звертаємося за донатами, бо розуміємо, що зараз надзвичайно багато таких звернень. І знаєте, як я кажу завжди, як бачить Україну світ? Світ бачить Україну як таке многоголосся різних організацій, які благають про допомогу. І що, мабуть, найбільш приваблює наших партнерів у нашій організації, це те, що наш голос, він належить дітям. Тому це і глибоко, і надзвичайно потужно, і надзвичайно heartbreaking. Воно розбиває серце.
Зворушливо, да, зворушливо. Ми знаємо, що важливою частиною проекту Gen.Ukrainian є кемп для дітей і підлітків. Ви його започаткували минулоріч. Як це відбувалося тоді? Це було десь за кордоном, да?
Так, власне, я і зараз знаходжуся вже на п'ятій зміні такого кемпу. Кемп Gen Camp – це один з продуктів Gen.Ukrainian, який ми розробили. Це, можливо, наш головний продукт на сьогоднішній день, тому що, я б сказала так, це надзвичайно потужний психотехнологічний інтенсив для дітей, який, так, знаєте, вміло замаскований під таку форму дитячого веселого літнього табору. Бо його легше сприймати і батькам, і дітям, всім знайомі, що таке табір, всі розуміють, що це таке, бо коли ти говориш про інтенсивну допомогу психологічну, досі існує така стигма щодо ментального здоров'я в нашій країні, і навіть найбільш постраждалі діти і їх батьки, опікуни кажуть: ні-ні-ні, ми ок. Тому була, знаєте, придумана така форма надання цієї інтенсивної психологічної підтримки.
що називається Gen Camp. Власне, перші дві зміни ми провели в Іспанії минулого року, тому що, знаєте, знаходилися в такій ситуації, коли якось здавалося неможливо абсолютно реабілітувати дітей в Україні. Тому ці два кемпи пройшли в Іспанії. Зараз ми повернулися в Україну, і табір знаходиться в горах. Це таке затишне, мальовниче, українське, знаєте, село, <laughs> я б сказала, такий кінець географії, але це тут надзвичайно спокійно, нема сирен, діти мають змогу виспатися.
Скільки змін буде цьогоріч в кемпі? Коли найближче? Зараз йде перша чи друга вже цьогорічна зміна?
Ну, цьогорічно це вже друга, ще ми чекаємо ще 50 дітей, третя зміна, ще у нас є плани щодо осені, мабуть, ще рано говорити, але дітей дуже багато, тобто аплікантів, які просять про допомогу, дуже багато. Просто до нас попадають насправді важкі кейси, об'єктивно, так, що об'єктивно пережили страшні травмуючі події, тому ми їх вишукуємо, просимо розповідати нам про таких дітей, вишукуємо усілякими способами і в Інстаграмі, і в соцмережах, іноді просто дзвонять сусіди сусідів, шукаємо і в інтернеті, через соцслужби, через МВД, і через поліцію, дуже багато інструментарію, адже, чесно кажучи, найбільш постраждалим людям найважче допомогти, тому що вони абсолютно відхиляють цю допомогу, не просять і іноді, знаходячись у травмі, травмованому середовищі, просто хочуть, щоб їх облишили. Але ж ми розуміємо, що ця травма буде в будь-якому разі в майбутньому абсолютно точно відобразиться на їх дітях. Тому іноді це розуміють, іноді ні, намагаємось переконувати.
Чим діти в кемпі займаються і яку, власне, вони допомогу отримують?
Це такий мікс індивідуальної та групової терапії, анімалотерапії, дуже багато технологічних практик, таких як томатіс, є у нас спеціальні такі вібруючі системи, що тренують нервову систему дитячу. Це арт-терапія, звісно, і театротерапія, лялькотерапія. Дуже багато спорту. Найпростіші такі речі, які дуже важливі зараз нашим дітям, це щоденна рутина, це постійний графік. Вони знають, що вони будуть робити через годину, через 20 хвилин, встають в одне те саме, в той самий час, засинають в один той самий час. Мають такий розклад, де комбінована і педагогічна програма, і психологічна. Але терапія тут всюди, тобто вони лягають спати, читають, і це терапевтична література, прокидаються, роблять руханку, і це терапевтична руханка. Тобто тут все так замасковано, так, щоб вони не дуже то й розуміли, що відбувається.
Ну, ми знаємо, що ви побудували, можна так сказати, власну систему навчання психологів, тобто у вас вони працюють за якоюсь особливою програмою. Що саме ви враховували і чому така необхідність виникла? Чому особливість підходу ваших психологів?
Власне, це не просто система навчання, це передусім це новітній протокол. Тобто протоколів лікування дитячої травми, які на той момент які на сьогоднішній день існували в світі, коли ми почали збирати українську групу постраждалих дітей, ми зрозуміли, що вони просто недостатні. Вони недостатні відносно тієї глибини травми, яка зараз є у наших дітей. Ми абсолютно спиралися на науково обґрунтовані протоколи, КПТ-протоколи лікування дитячої травми, і насправді ефекту не було такого, на який ми розраховували. Стало зрозуміло, що нам треба займатися цим самим, адже, можливо, світу знадобляться роки, щоб якось модернізувати ці протоколи. У нас нема цих років, це наші діти. Вони зараз і тут страждають, війна продовжується, вони втрачають батьків кожного дня. Що таке ПТСР, ми знаємо, це лікувати вже буде складніше, аніж свіжі травми. Тому нам, нашою психологинею, головною психологинею Оксаною Шльонською, була розроблена програма «Захищені любов'ю», яка включає в себе, вона базується на науково обґрунтованих методах катативної, медитативної та когнитивно-поведінкової терапії, але включає в себе дуже багато особливостей, культурних особливостей, ментальних особливостей саме наших дітей, пов'язаних саме з цією війною. Це такий мікс групових, індивідуальних терапій, а також обов'язковим елементом нашої програми є робота з опікунами та батьками. Адже діти після того, як отримують цю інтенсивну психологічну допомогу, всі повертаються додому. А там на них чекає війна, там на них чекає травмоване середовище. Тому ми дуже багато часу приділяємо саме роботі з опікунами та батьками.
А на який вік розрахований кемп? Умови, програма, яких дітей ви приймаєте?
Програма «Захищені любов'ю» пройшла апробацію віком від 6 до 16 років. Програма для тінейджерів, звісно, що відрізняється щодо програми діток 6-12 років. Вона теж пройшла апробацію в минулому кемпі, сьогодні вже продовжуємо роботу. Щоразу щось вносимо, щось нове, коригуємо, додаємо. Діти, які зараз проходять ці інтенсиви, вони стають коавторами, співавторами цих програм, тому що, наприклад, у нас є така практика, коли мудрість дитячих книжок, так, коли, наприклад, на терапії роздаються спеціальні картки з цитатами про любов, про пам'ять, про смерть, і це цитати з видатних книжок. І діти починають рефлексувати і говорити, що вони думають про це. Так от вже на наступну зміну ці картки були це мудрість дитячих думок, тому що ці діти з минулих змін писали настанови дітям, що зараз проходять реабілітацію. І тому порушливо.
Ви взагалі підтримуєте зв'язок з дітьми, які пройшли програму? Який маєте фідбек, які результати по їх поверненню додому?
Завжди підтримую. Ну, особисто я, на мені так, мабуть, десь близько 12 дітей, з якими я близько спілкуюся. Звісно, що не можу з усіма, і це не потрібно, бо тут велика команда, і кожен знаходить свій якийсь контакт. Так, спілкуюся, і, чесно кажучи, маю різні питання і бачу абсолютно різні ситуації. Бачу, коли діти повертаються в середовище, де їх підтримують, і у них такий ефект, знаєте, пролонгований. Іноді дитині просто нема з ким поговорити, і вони, повертаючись додому, продовжують отримувати різного ступеню травму, але вони вже більш резильєнтні, тому що отримали в нас якісь інструменти. Те, що ми говоримо дітям тут, це дива не станеться. Тобто у нас є такі браслети «Вірю в диво» у всіх, але ми розуміємо, в яких обставинах ми зараз живемо. Ми маємо допомагати собі самі в тому числі, і вони стають для себе такими терапевтами для себе і такими нашими агентами впливу щодо своїх вже сімей. І там, якщо діти раніше до нашої реабілітації не ходили на кладовище, не згадували про тата загинувшого, не дивилися фото, то, повертаючись із інтенсиву, вони навпаки просять про це. І головна мета програми – це вбудувати їх травматичні спогади і травматичні емоції у їх автобіографічні спогади. Таким чином ми можемо поєднати минуле з теперішнім і, головне, мати змогу планувати майбутнє, бо саме планування майбутнього є на сьогоднішній день зціленням для наших дітей.
Скажіть, якщо хтось з наших глядачів "Ранку вдома" має знайомих, знайомі родини, знайомих дітей, яким треба звернутися по вашу допомогу, як вони можуть це зробити, куди звертатися для того, щоб потрапити в програму?
Gen.Ukrainian наразі сфокусовані на найбільш таких травмованих дітях, дітях, що переживають втрату. Тому якщо ви знаєте дитину, у якої є ознаки обтяженого горювання через втрату одного чи двох батьків, чи там братів, сестер, найближчих родичів, обов'язково напишіть нам про неї. Це може бути анкета, що розміщена у нас на сайті genukrainian.com.ua, або в будь-яку соцмережу. На сайті є всі телефони, і з нами дуже легко зв'язатися. Але я також хочу обов'язково звернутися до тих, нікого не втратив. Визначити рівень травми дитини на сьогоднішній день надзвичайно важко, адже це суб'єктивне абсолютно сприйняття. Психіка, вона як крижинка, у кожного своя, і хтось навіть не втративши батьків, але переживаючи травмуючі події, надзвичайно, надзвичайно травмований. Тому якщо ви бачите якісь такі ознаки нетипової поведінки для дитини, зверніться до психолога. На сьогоднішній день це обов'язково. А обов'язково звертайтеся до фахівців, не соромтеся, не вважайте це, що це якийсь, знаєте, в нас є досі якась така стигма щодо ментального здоров'я, якась каральна медицина Радянського Союзу. Це все не так. Ми працюємо з здоровими дітьми, ми коригуємо їх поведінку, ми нікого не лікуємо, і психологи вони так само не лікують, але вони здатні змінити їх долі на сьогоднішній день.
Дякую вам за те, що ви робите. В етері «Ранку вдома» була засновниця громадської організації для психологічної реабілітації дітей Gen.Ukrainian Оксана Лєбєдєва. До побачення вам і ще раз дякую.
Дякую дуже.